Вітаю! Продовжуємо розбирати ен ем те двадцять двадцять три, шосту сесію. Завдання з короткою відповіді. Поїхали. У кафе на сніданок пропонують десять видів сендвічів, вісім різних салатів та шість видів напоїв. Відвідувач вибирає на сніданок в цьому кафе або сендвіч і напій, або салат і напій. Скільки всього є варіантів такого вибору? Або це у нас правило суми, тобто ми будемо додавати. І це у нас правило добутку. І ось тут у нас є правило добутку. Нам потрібно сендвіч і напій спершу. Один сендвіч з десяти видів, це у нас десять способів. Далі напій. шість видів, нам потрібно один напій. Тобто де помножити на шість. Отже, сендвічі і напій. Сендвіч і напій, і це правило добутку. Один з десяти – це десять способів. Один з шести – це шість способів. Або правило додавання. Салат і напій. Салат. Один салат з восьми – це буде вісім. Це у нас салат. Напій – це шість. І нам треба і салат, і напій одночасно. І це правило добутку. Це у нас напій. десять на шість – шістдесят. шість на вісім – сорок вісім. Це буде сто вісім способів. сто вісім – наша відповідь. Наступне завдання. Обчисліть інтеграл. Є у нас таблиця інтегралів. І е, там у нас є dx, таблиця первісних. Це у нас буде один поділити на х. Двійка це, це коефіцієнт, який виноситься. Але виноситься не двійка, а одна друга, тому що вона в знаменнику. Далі один поділити на х – це логарифм натуральний від х. Плюс це ми не пишемо, оскільки у нас інтегрування межі відомі, тому від одного до е в п'ятому ставимо інтегральну риску. І за формулою Ньютона-Лейбніца підставляємо спочатку верхню межу, це буде одна друга, ln е в степені п'ять, відняти, підставляємо нижню межу, ln одиниці, дорівнює <clears throat> ln логарифм натуральний від е в п'ятому, це логарифм за основою е від е в п'ятому. Оскільки в нас логарифм – це показник степеня, до якого ми підносимо основу, щоб отримати підлогарифмічний вираз, то ми бачимо, що це у нас п'ять, тому що, щоб з е дістати е в п'ятому, потрібно його піднести до п'ятого степеня. Або можна винести п'ять за знак логарифму і отримати логарифм основи, який дорівнює одиниці. Тому п'ять на один – це буде п'ять. Тому буде одна друга помножити на п'ять. Ну, а логарифм одиниці – це нуль тут, а одна друга на нуль – це нуль. Тому дорівнює п'ять других і дорівнює дві цілих п'ять десятих. дві цілих п'ять десятих. Завдання наступне.
Основою прямої призми є ромб, пряма призма. Призма – це многогранник, який має дві основи паралельних. І в основі є ромб. Зображаємо ми його паралелограмом. Трошки у мене зображення не дуже вдале, ви по клітинках, якщо зображаєте, у вас буде набагато краще. Далі діагоналі відомі. Давайте ми їх проведемо. Так, і більша діагональ призми нахилена діагональ призми. Більша діагональ, дивіться, якщо в мене ромб і в мене ось ця діагональ є більшою, очевидно, тому що вона гострі кути з'єднує, то більша діагональ призми, вона буде відповідною до тої діагоналі. І нахилена під кутом тридцять градусів до основи. Оскільки в мене проведена в основі верхній діагональ, то я буду з'єднувати кут між діагоналями, це буде кут між, між діагоналлю та основою. Якщо б я хотіла в нижній, то мені потрібно було б провести нижню діагональ, і ось цей кут з цього боку був би ось такий. Це буде кут між діагоналлю основи і діагоналлю призми, тому що це кут між похилою і її проекцією. Ось у нас є перпендикуляр, це ребро призми, і е, кут нахилу прямої до площини – це кут між похилою та її проекцією. Тому це ось такий кут. Він буде не до сторони основи, а саме до діагоналі. Так, там буде тридцять градусів. Ну, ми зараз будемо робити виносні малюнки, зараз ми тільки дізнаємося, що нам потрібно. Знайти об'єм призми. <clears throat> В довідкових матеріалах об'єм призми – це S основи на висоту. S основи. В основі в нас ромб. В довідкових матеріалах вам про площу ромба якраз вам дана вона з діагоналями. Тому це одна друга, D один на D два. Ми можемо одразу її знайти. двадцять помножити на вісім корінь з трьох, можна вісім і, ой, двадцять і два скоротити, це буде десять, тобто це буде вісімдесят коренів з трьох. І тепер залишилось знайти висоту і помножити цю площу на висоту. Щодо висоти, я хочу виносний малюнок зробити, або я зараз іншим кольором просто виділю його. Дивіться, ось у мене є прямокутний трикутник, в якому відома Так, не буду виносний малюнок робити, сподіваюся, що тут вам буде зараз видно. Ось це мені сторона, висота моя, яку мені потрібно знайти. Ось цей в мене кут є тридцять градусів в цьому трикутнику. І діагональ більша призма, це у мене двадцять. В мене, на жаль, цей кут тридцять градусів не допоможе мені, там немає цієї властивості, що кат вдвічі менший за гіпотенузу, тому що в мене гіпотенуза невідома, а катет потрібно знайти. А відомий в мене зовсім інший катет. То, звісно, можна скористатись цим, позначити х, а гіпотенузу два ікс і зробити теорему Піфагора. Але <clears throat> я так не буду робити, ви можете зробити, дивіться, тут якщо х, а тут два ікс, і скласти теорему Піфагора. Можете зробити, потім звіритись, чи буде у вас відповідь така ж сама, як у мене. Я буду користуватись е, тригонометричними функціями, тому що це е, більш вдало, більш швидше. У мене є катет, кут, і мені потрібно ще один катет. Два катета – це у нас тангенс. Тангенс тридцяти градусів. Це у мене буде протилежний катет, той, який мені потрібно знайти, хай буде він х, поділити на прилеглий катет, це на двадцять. Х тоді буде, щоб знайти х, потрібно двадцять помножити на тангенс тридцяти градусів. Тангенс тридцяти в таблиці в довідкових матеріалах у вас є. Це буде корінь з трьох на три або один на корінь з трьох. Як вам в, табли... в довідкових, здається, у вас отакий запис. Ну, навіть при цьому він нам, в принципі, абсолютно підходить, навіть не потрібно позбуватися від ірраціональності в знаменнику, тому що нам це наша висота, навіть h можна було, а не x. І тепер я буду множити мою площу основи на ось цю висоту, яку я знайшла. Тобто вісімдесят коренів з трьох мені треба помножити, це мій об'єм буде, на двадцять і поділити на корінь з трьох. Дивіться, ось так, і в мене корені скорочуються, і вісім на два – це шістнадцять, і два нуля. Тобто відповідь у мене буде шістнадцять, два нуля. тисяча шістсот. Що й потрібно було знайти. Наступне завдання у нас з параметром. <clears throat> Таких завдань вже кілька ми розбирали з вами. Якщо ви слідкуєте, то ви бачили. Отже, є у нас квадратне рівняння, нам потрібно знайти таке значення параметра, за якого один з коренів на шість більше від іншого. Нехай один з коренів у мене буде t, другий тоді буде на шість більше, це буде t додати шість.
І я за теоремою Вієта складу, що в мене ікс один додати ікс два дорівнює мінус b, а ікс один помножити на ікс два дорівнює c. І буду підставляти одразу t додати t плюс шість у мене буде мінус b, це буде, дивіться, ось у мене b, ось у мене c. Мінус b це буде просто без мінуса, буде два ем відняти чотири, і t помножити на t плюс шість дорівнює шістнадцять. Можу спростити два те плюс шість, ну, насправді тут два те плюс шість дорівнює два ем мінус чотири. Можна було не спрощувати, а далі потім розібратися. Друге, це в мене буде квадратне рівняння, я зараз тут його розкрию, а там далі буду окремо розв'язувати. Т квадрат додати шість те, відняти шістнадцять дорівнює нулю. За теоремою Вієта Т один і Т два сума у мене має бути мінус шість, добуток мінус шістнадцять. Мінус шістнадцять, шістнадцять – це вісім і два. Оскільки сума у мене мінус шість, <clears throat> то, бо, тому що мені потрібно протилежне до шість, то це буде мінус вісім і два. Ви за дискримінантом можете перевірити, просто з економії, в цілях економії часу я не розписувала. Тобто тепер ми можемо підставити один раз Т один, один раз Т два і знайти то m значення, яке нам потрібне. Тобто два ем мінус чотири дорівнює. Я поміняла місцями ліву і праву частину першого рівняння системи. Підставляю спочатку мінус вісім. два на мінус вісім додати шість. два ем мінус чотири дорівнює мінус шістнадцять додати шість. два ем дорівнює мінус десять. Мінус шістнадцять плюс шість – це мінус десять. І переносимо чотири, це буде плюс чотири. два ем дорівнює мінус шість. М дорівнює, поділити це мінус три. Але мені потрібно додатнє, тому це мені не підходить. Підставляю друге значення. два ем мінус чотири дорівнює два. два помножити на два мінус, плюс шість. Ще раз, дивіться, я написала спочатку ліву частину, а потім підставляла замість t в праву частину, тому два помножити на Т два на два і плюс шість. два ем мінус чотири дорівнює чотири плюс шість, це буде десять, і переносимо чотири, два ем дорівнює десять плюс чотири, два ем дорівнює чотирнадцять, тоді m дорівнює сім, і це наша відповідь, тому що нам потрібно додатнє значення параметра m.
<clears throat> За якого один з коренів рівняння на шість більше від іншого. Це ми в умові одразу ми це врахували і ввели, що один з коренів на шість більший. Тому завдання виконане. І в наступному відео ми з вами розберемо наступну сесію. Це буде та сама шоста сесія, але друга зміна. Тому слідкуйте, розв'язуйте разом з нами, перевіряйте, звіряйте і готуйтесь. Бажаю вам успіхів у підготовці і у здачі Н М Т.